На діалог з неплатниками «Водоекотехпром» проводить реструктуризацію боргів. Аби не відключати житлові будинки, власники яких вчасно не сплатили за послуги, комунальне підприємство пішло на компроміс. Його на собі відчула Олена Берчук. Вона заборгувала «Водоекотехпрому» п'ять тисяч гривень. Втім, одразу сплатити цю суму мінімальна зарплата жінки не дозволяє.
Вони запропонували мені установку безкоштовних лічильників. По-друге, вони мені розподілили цей борг помісячно на півроку, без першого внеску. чотириста гривень з бюджету, так як працюю я, ну в даний час я в декретній відпустці, але працює чоловік, мені легше віддати, чим зразу заплатити п'ять тисяч.
Із мешканцями, котрі боргують підприємство, фахівці заключають відповідний договір. Цей документ дозволяє відтермінувати погашення заборгованої суми. Головне, аби люди самі зверталися до «Водоекотехпрому».
Так, на місяць людина платить е, частину боргу і суму е, даного поточного споживання. Це вже легше, це простіше. Навіщо відключати? Не хочеться відключати людей. Тому що це знову ж таки фінансові затрати на підключення і тому подібне. Ми готові йти на діалог, ми ці- зацікавлені в цьому.
Усіх боржників в залежності від суми поділено на три категорії, тому підхід до кожного індивідуальний. Водночас у «Водоекотехпромі» наголошують, хоча на компроміс із своїми користувачами йдуть, списання боргів не буде.